Вітаю! Вашій увазі представлена лабораторія електрообладнання суден. Давайте познайомимось з наявним лабораторним обладнанням. Тренажерний комплекс «Судова автоматизована електростанція» складається з секції генераторної номер 1, секції генераторної номер 2, секції синхронізації, секції розподільчої 400 вольт, секції розподільчої 230 вольт, секції навантаження. Крім того, складається з імітаторів реальних дизель-генераторів, який в свою чергу складається з безщіткового сучасного генератора та синхронного двигуна. Для зміни оборотів асинхронного двигуна застосовується частотний перетворювач. Стенд «Електротехніка та електричні машини» включає близько 30 лабораторних робіт, дослідження синхронних двигунів з фазним ротором, з короткозамкнутим ротором, синхронні машини та трифазні трансформатори.